Вітаю! Час підсумкового випуску на Першому Подільському. Про основне із інформаційного простору Хмельниччини і не тільки. За сьоме березня готова розповісти наша команда. У студії для вас працює Людмила Покась. Розпочинаємо. тридцять сертифікатів на житло Героям України передав президент Володимир Зеленський. Серед них і родини тих, хто отримав почесне звання посмертно. Церемонія вручення відбувалася у залі Маріїнського палацу. Традиційно вшанували полеглих хвилиною мовчання. Наголосив президент і на необхідності підтримки кожного, хто, ризикуючи собою, продовжує протистояти ворогу, виборюючи перемогу.
Я пишаюсь кожним українським воїном і дякую усім, хто б'ється заради нашої держави. Дякую всім вам, хто присутній сьогодні тут. І дякую кожній родині наших українських героїв за те, що у нас є такі люди, такі воїни і є наша держава і наша незалежність.
І до новин Хмельниччини. Навіки у лавах небесного війська кам'янчанин Роман Камінський. З шаною та глибоким смутком його провели в останню путь земляки. Майже рік військовослужбовець із гідністю захищав рідну землю, наближав довгоочікувану перемогу і віддав найцінніше – своє життя.
У Кам'янці-Подільському попрощались з військовослужбовцем Романом Камінським. Йому було лише тридцять п'ять. З дитинства щирий і доброзичливий. Вірив у мирне майбутнє і боронив рідну землю до останнього подиху.
Другий день поспіль ми ховаємо наших героїв. Сьогодні ми відправляємо в останній путь Камінського Романа Ігоровича. Я пам'ятаю його ще змалку, маленьким хлопчиком. Він завжди його виховували в сім'ї у вірі до Бога, був віруючим хлопчиком, чуйним, допомагав батькам своїм, мамі, татові. Тато, на жаль, пішов з життя у нього від тяжкої хвороби. О, Роман теж недавно одружився, два роки тому назад. Ну, був чуйним, гарним хлопчиком. На жаль, нещадна ця війна забирає найкращих дітей у нас.
Мобілізований тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Роман служив солдатом-радіотелефоністом. Загинув двадцять восьмого лютого поточного року на Бахмутському напрямку. Поховали героя на військовому кладовищі у рідному місті. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Біль втрати сколихнув і Війтовецьку громаду. Там попрощалися із Сергієм Білим. У липні дві тисячі двадцять другого року чоловік пішов до війська. Був командиром відділення стрілецької роти сто шостої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Без люблячого батька залишилася донечка, а дружина втратила коханого чоловіка у день свого народження. Загинув воїн на Херсонщині першого березня. Щирі співчуття рідним та близьким та вічна слава герою. ДСНСівці вкотре звертаються до екологічної свідомості жителів краю. Весна – пора, коли гори громадяни втручаються в екосистему, спалюючи сухостій. Нагадуємо, такі дії не просто шкодять природі, а й забирають життя. Варто зазначити, що під час воєнного стану спалювання сухостою, трави та чагарників може розцінюватися як акт диверсії. За такий злочин у Кримінальному кодексі передбачено від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. В свою чергу рятувальники роблять все можливе, щоб запобігти протиправним вчинкам безвідповідальних громадян.
За прогнозами синоптиків, весна буде суха та вітряна. А отже, підпал сухостою може швидко перерости в масштабну пожежу. Лише за дві тисячі двадцять третій рік на Хмельниччині було зафіксовано триста сорок сім пожеж, збитки від яких сягали понад сімдесят мільйонів гривень. Щоб уникнути цього, працівники Головного управління Де Ес Ен Ес проводять патрулювання з використанням безпілотних апаратів. Не забувають і про профілактичні бесіди з населенням, адже підпал в екосистемі карається немалим штрафом.
Сума штрафу для громадян складає від тисячі п'ятисот тридцяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока. У цей складний для держави час служба порятунку Хмельниччини звертається до мешканців та гостей області із застереженням щодо недопущення самовільного випалювання сухої рослинності під час прибирання на присадибних ділянках.
Хотів виїхати з України, та не втік від прикордонників. Мешканець Хмельниччини заплатив чималі гроші, аби в незаконний спосіб добратися до Румунії. Разом із ним було ще четверо утікачів. Втім, завдяки оперативній інформації, вартові кордону у Чернівецькій області попередили спробу. Разом із втікачами під варту потрапив і їхній провідник. Загалом за перетин кордону чоловіки платили від шести до десяти тисяч доларів. Наразі тривають пошуки головного організатора справи. Допоки одні шукають нагоди втекти з України, у Славуті рідні отримують посмертні нагороди українських героїв.
Так, орденом Богдана Хмельницького другого ступеня нагородили старшого лейтенанта Дмитра Федорчука. Відзнаку передали мамі загиблого. Донька солдата Валерія Трохимчука відтепер зберігатиме відзнаку Лиманської військової адміністрації. Дружині Богдана Ленишина передали відзнаку Міністерства оборони захиснику України, а також почесний нагрудний знак головнокомандувача України «Золотий хрест». Ще одну таку нагороду передали і в руки нашому захиснику Петру Бражуку.
Сьогодні дуже величезна втрата наша, тому що дійсно гинуть найкращі сини, найкращі люди наші, які є нашим скарбом нашої країни. І я хочу сказати, що низький уклін родичам, низький уклін всім батькам, всім присутнім дітям, тому що дійсно найкращі наші патріоти, вони сьогодні гинуть.
Працівники Хмельницької АЕС в умовах повномасштабного вторгнення ефективно виконують свою основну роботу, зміцнюють енергетичний потенціал країни та дбають про ядерну безпеку. Окрім того, сприяють і своїм колегам із тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Їхню підтримку відчувають і наші захисники, на потреби яких підприємство перерахувало двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Про те, як їм це вдається, далі у нашому матеріалі.
Понад десять років Хмельницька атомна електростанція підтримує роботу двох ядерних реакторів. Головне завдання реактивного цеху – це безпечна експлуатація пристроїв, які виробляють теплову енергію, що генерується в електричну. За виконанням встановлених регламентів та регулюючих документів відповідає персонал цеху, який впродовж всього професійного шляху удосконалює свої навички.
З моменту, коли людина приходить, влаштовується оператором, до коли він успішно проходить підготовку і перевірку знань і допускається до самостійної роботи, отримує ліцензію Держатомрегулювання на управління реакторною установкою, приблизно десь років ну, вісім-дванадцять. Ну, в межах десяти років потрібно людині, щоб стати висококваліфікованим ліцензованим спеціалістом і отримати ліцензію на управління реакторною установкою.
У роботі реактивного цеху беруть участь фахівці різних категорій та груп, зокрема оперативний, ліцензований та персонал інженерної підтримки. Як правило, дев'яносто п'ять відсотків робітників постійно працюють над підвищенням професійного рівня.
Під час відбору персоналу, під час співбесід, які ми проводимо з кандидатами на посади, я звертаю багато уваги на те, що людина хоче досягти, чому вона йде працювати саме в реакторний цех. І Я намагаюся вибрати тих людей, які мають якусь ціль перед собою, яка не обмежується роботою оператора реакторного відділення.
Окрім експлуатаційних завдань, персонал встигає виконувати певний перелік робіт з модернізації, реконструкції та організації проведення ремонтів. Важливим руслом є і виготовлення азоту та кисню для потреб АЕС на азотно-кисневій станції, яка належить до реактивного цеху.
Тут дійсно та робота, яка дозволяє, ну, і дозволяє і вимагає більш різностороннього ставлення до вирішення проблеми.
У період пандемії на азотно-кисневій станції вироблявся кисень для медичних потреб регіону. Наразі, з-поміж основної роботи, персонал реактивного цеху активно займається волонтерством і, звичайно, допомагає колегам з окупованої Запорізької АЕС. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Три казки в одній. Скоро маленьким глядачам Хмельницького театру «Ляльок» зможуть показати нову в'язану виставу, яка поєднує веселе та повчальне, адже створена на народних історіях. Детальніше про п'єсу розповіли наші журналісти.
Навчать добра, поваги та доброзичливості. Творчий колектив Хмельницького обласного академічного театру «Ляльок» готується до в'язаної вистави «Клубок казок», в якій сплітаються всім відомі українські історії.
Це така нова вистава наша, яка планується прем'єра до Дня Міжнародного дня лялькаря двадцять першого березня. Ось прем'єра планується на двадцять третє — двадцять четверте березня.
У виставі все буде в'язане, зокрема і декорації. Історія створення постановки художнику та режисеру театру прийшла ще давно. Підтримала ініціативу актриса Лідія Місюренко та сама написала п'єсу. Жінка зауважує, що хоча вистава розрахована на маленьких глядачів, за призмою веселих історій кожен зможе розгледіти важливий сенс.
Українські народні казочки – це, напевно, йде основа виховання наших маленьких дітей, тому що кожна казка це має культурно, повчально, виховне значення. У нас то там герої тваринки, звірятка, але ж ми під ними розуміємо людей.
Крім розважальних вистав для дітей, режисери готуються до створення спектаклю і для дорослих. За основу братимуть творчість Ліни Костенко, адже з початком повномасштабного вторгнення колектив театру активно працює над розвитком саме українського матеріалу.
Хочемо працювати в цьому напрямку і надалі, хочемо розвивати наше українське, показувати, що наша земля дійсно багата на геніїв, на талантів, але просто оце багаторічне зросійщення не давало змоги ем, Їх показати, їм проявитися. Тому сьогодні робимо все для того, щоб показати, що наша українська культура велика, багата і набагато краща, ніж сусідня.
Поки за лаштунками проходять фінальні репетиції дов'язаної вистави, найменші можуть подивитися спектакль, присвячений творчості Тараса Шевченко, який традиційно проходить впродовж березня. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Попри війну, кожна українська жінка заслуговує на увагу. Традиційно, восьмого березня кожна отримує презент, квіти та компліменти від рідних, знайомих та колег. Однак сьогоднішня українська жінка здебільшого мріє зовсім не про матеріальні речі. Мріями хмельничанки ділилися із Тетяною Ржеп'янською.
Весна – пора, яка найбільше асоціюється з жінкою. Тож традиційно у березні кожна з нас хоче компліментів та уваги. На що найбільше чекають цієї весни наші хмельничанки, зараз дізнаємося.
Це любов, кохання.
А, Мені здається, для кожного українця, для кожного мирного жителя найцінніше і найбажаніше отримати перемогу і побачити коханого або чоловіка, коханого батька, люблячого батька, живого, здорового і поряд з ним.
Я думаю, перемога, як і для кожного українця в наші часи.
Відпустка в чоловіка.
Поїздку на море. Тільки перемогу, і щоб всі повернулися додому.
Квіти. На даний час миру державі.
Перемогу, звісно. Нашу перемогу. Цепочку золоту.
Миру нам всім. Це саме буде найкращий подарунок цього року і взагалі в нашій Україні. А так, то не буду я видумувати це. Мені здається, кожній жінці це квіти. Квіти, які дарують і ем, кохання, виражають вони, і турботу.
Наразі це вся інформація, якою готові поділитися. Та команда Першого Подільського не припиняє своєї роботи, аби ви щоразу, відвідуючи наші соціальні мережі та слідкуючи за нашими інформаційними випусками, могли побачити свіжі, перевірені та актуальні новини. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.